Покажу детально. Наша задача полягає в цьому бізнесі дуже проста. Ми допомагаємо цій компанії, цьому маркетплейсу, цьому інтернет-магазину, як хоч називай, збільшувати, розширяти клієнтську базу. Відповідно, за рахунок того, що ми розширяємо цю базу, ми заробляємо гроші. Наша проста задача полягає в тому, щоб показати людині вигоду, чому їй вигідно стати членом цього клубу. Бо вони працюють по Так, вони працюють по клубній системі.
О, це цікаво.
І чому вони вибрали клубну систему? Тому що старі компанії, такі як там Amway, Oriflame, це вже старий вид маркетингу, і там на продукцію завищені ціни. Зараз дуже популярна йде клубна система. Ну і ти, напевно, живучи в Турції, так само маєш якісь клубні карти, десь там спортзали.
Ну, да.
О, тобі ж, людина собі купляє клубну карту, оформляє підписку чи одноразову, чи на рік там, відповідно, стає членом клубу і користується якимись перевагами цього клубу, правильно?
Мгм.
Ось, і таку саму модель бізнесу взяли оці американці, розробили на основі Амазона. Вони взяли за основу Амазон як маркетплейс. І така мережа гіпермаркетів американських, як Costco, можливо, ти чула.
Да, чула.
О, тобто люди що там в Costco роблять? Вони купують собі або, типа, клубну карту на рік 120 доларів. Відповідно, купують товари зі знижкою там 50-70% і ще в кінці року отримують кешбек. Якийсь там невеликий. Тому 120 мільйонів американців користуються цими клубною системою. І вона в Америці дуже популярна. І зараз вони вийшли на ринок, щоб ти зрозуміла, вони зробили такий фурор на ринку, оці американська, оця от компанія, про яку я тобі розказую. Вони за півроку більше ніж півмільйона користувачів. Уявляєш собі, кожен день сюди залітає просто 4-5 тисяч нових клієнтів по всьому світу. Тому що вони мають дуже високоякісну продукцію і дуже найвищої якості, в них GMP знак цей сертифіката.
Ну, да, це багато.
Плюс вони віддають це членам клуба майже по закупочній ціні, по собівартості.
Мгм.
Тобто це сама головна перевага для того, щоб людина стала членом цього клубу. Далі, мене, в принципі, чесно тобі скажу, більше цікавить тут фінанси, чим продукція. І що мене саме більше змотивувало, це те, що тут продукція відділена від грошей. Тобто для того, щоб заробляти, тобі не потрібно купувати продукцію. Розумієш? Такого ще не було. І це Так, тобто товарообороти, якісь в тебе зобов'язання, кінець місяця.
Ну да, завжди купуєш.
І от тут взагалі немає ніяких зобов'язань. Тут є, якщо ти хочеш тут заробляти і користуватися всіма перевагами, одне зобов'язання тільки сплачувати членські внески. А вони складають 10 доларів на місяць.
Ну, як на мене, це смішні гроші, якщо ми говоримо про бізнес. 10 доларів в місяць це. Причому тут ризиків в людини нема ніяких. Я тобі зараз просто називаю переваги, щоб ти для себе відмітила, що цікаво буде, ну, питання людей, які будуть самі перші.
Ну, я поняла, я поняла.
Так, чому нема ризиків? Тому що якщо ти купив собі підписку, оплатив її, відповідно, купивши навіть один-два продукта в цьому маркетплейсі, ти зразу економиш купу грошей. Тому що аналоги на ринку коштують в 2-3 рази дорожче. Це раз. Але ще раз хочу звернути твою увагу, я не шукаю тут клієнтів, я шукаю партнерів, які хочуть заробляти гроші.
Ну, я поняла. Мгм.
Так. Тепер давай я тебе просто проведу, зараз включу демонстрацію екрана, покажу тобі свій бек-офіс і просто відповім на всі твої запитання, щоб